Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
У сьогоднішньому відео я хотів розказати трошки про е, adjustment, тобто корекцію е, каменів в годиннику. Е, наприклад, що я маю на увазі? Коли я розбираю годинники, ви могли зауважити, що я деколи е, своїм інструментом, отаким як та голка, деколи е, шестерні вверх і вниз е, штовхаю, щоб подивитися, скільки там є руху. Е, чому я це роблю? Е, деколи є забагато, надто багато руху вверх-вниз, тобто шестерня рухається між верхнім і нижнім каменем надто багато. Загальний принцип такий: чим далі від барабану пружини, тим менший має бути рух. І коли ми доходимо до вже pallet fork, escape wheel, наприклад, або баланс, колесо баланса, там має бути вже мінімальний рух, але все має бути рухатися вільно. Тобто, що я зараз буду робити? Оце, наприклад, є е, пластина, верхня, нижня пластина годинника. Тут є, стоїть, е, наприклад, е, камінь, так? І тут стержень заходить в цей камінь. Отут сама шестерня. Отак стержень заходить в цей камінь, в отвори. І що я роблю? Я дивлюся, скільки він рухається вверх-вниз. Якщо він рухається надто багато, то треба деколи посунути камінь вниз, щоб зменшити простір. Якщо він взагалі там зажатий, він або не рухається, або він рухається тяжче, тоді треба посунути вверх. В цей самий час треба звертати увагу, щоб як це коло, після того, як adjustment буде зроблений, корекція буде зроблена, як це коло буде взаємодіяти з другими частинами, якими воно взаємодіє. Особливо треба бути обережним, коли е, робиться е, які-небудь е, корекції до pallet fork, так як pallet fork дуже тісно взаємодіє з е, колесом балансу через е, камінь імпульсу. Тобто, в мене є зараз годинник, який я е, почав складати, і я побачив, що тут є надто багато руху е, в двох колесах. Е, перше я буду е, коректувати е, четверте колесо. Для корекції я буду використовувати, е, це є Horia Tool, але це не є настояща Horia, це є е, китайський клон. Е, це, звичайно, не настояща Horia, але, в принципі, він виконує роботу. Е, ну, набагато дешевше, звичайно. І який йде вже з такими е, насадками, якими я також буду користуватися. Це є так званий пеньок, він ставиться знизу.
Е, це є так званий, по-англійськи називається пушер. Е, він ставиться зверху. Е, пеньок вибирається так, щоб камінь був менший за діаметром, ніж пеньок, щоб він міг туди вільно впасти, якщо вам потрібно його повністю витягнути. А пушер має бути трошки менший, ніж діаметр ем, камню. Оця, оця річ, яку ми бачимо тут, що вона от, це називається памп. Тобто це е, може бути з тим, може бути без того, але це просто для того, щоб воно краще відцентровує е, цей пушер, або можна його сказати, якби штовхач, напевно буде по-українськи. Е, він краще відцентровує на, е, так як воно попадає, оця голочка, вона попадає в отвір камню, і воно таким чином автоматично практично відцентровує, де цей штовхач знаходиться. Зараз я підбираю підходящий штовхач або пушер. Що я хочу сказати, коли я користуюсь тими пушерами, які мають оту центральну голку, яка допомагає відцентровувати, я е, завжди нажимаю на цю голку перевірити, що вона повністю заходить в цей пушер або штовхач. Якщо там її щось затримує, то можна пошкодити камінь ще до того, як е, штовхач почне, піде в контакт з камнем. Також підібрав пеньок, який має отвір більший, ніж е, камінь, щоб не пошкодити цей камінь. І тепер я потрошки починаю опускати цей штовхач на камінь. Рух буде практично незамітний, але коли я дивлюся і я рукою відчуваю, я відчуваю, коли камінь зрушився. Зараз, якщо дивитися уважно, можна побачити, але це дуже мінімальний рух. Завжди краще зробити менше і потім повторити, ніж робити надто багато і потім робити в другу сторону, в другу сторону. В кінці кінців може получитися так, що він буде, той камінь буде надто свобідний і треба буде ремонтувати отвір або збільшувати отвір під більший камінь, більшого діаметру. Ось корекція зроблена. Також треба після корекції, я звертаю увагу на камінь, щоб він не був пошкоджений. Я переважно користуюся ем, пушерами або штовхачами без голок. Але в даному випадку, коли мені треба дивитися під мікроскопом, е, ця голка мені допомагає е, тримати. Мені так легше.
Ці штовхачі вони мають, з другої сторони, вони мають е, е, якби болтик, його можна відкрутити, витягнути ту голку, і він тоді буде працювати як звичайний плоский е, штовхач. Тепер я поставив е, цей міст назад в механізм і пробую, наскільки в мене рухається четверте коло або четверта шестерня. Рух є, він має бути, але я задоволений, він набагато менший, ніж був. Маленька така корекція, а замітно на око. Другу річ, яку мені треба буде зробити в цьому годиннику, це відкоректувати камінь е, Pallet Fork. Я буду коректувати верхній камінь. Я тільки що додав е, заводу до годинника, і, як можна бачити, цей Pallet Fork рухається досить тісно. Тобто цей Pallet Fork має скакати між тими двома шпильками, а він практично мені потрібно його штовхати. І я зараз бачу, що в нього він поставлений правильно, тобто його стержень стоїть в отворах і верхньому, і нижньому правильно, але він просто дуже тісно рухається, тобто він є зажатий між двома камнями. Я вирішив відкоректувати, так як це в даному випадку легше, і виглядає так, що це не буде мати великого впливу на це, як він взаємодіє з е, камнем імпульсу на балансі. Я думаю, що дуже мінімальна корекція. Виглядає так, що там ще є для цього місця. І це то, що я зроблю. Я зараз трошки підніму вверх верхній камінь, тим самим збільшу місце е, між камнями, тим самим Pallet Fork повинен обертатися, рухатися свобідніше. Така сама процедура. Підібрав е, штовхач, підібрав пеньок і тепер опускаю штовхач. Тут треба дуже мінімальна корекція, ще менше, ніж попередній раз. Як тільки я почую, що є якийсь рух, я зразу зупинюся, і я думаю, що цього має бути достатньо. Не знаю, чи буде за... замітно на, на відео.
Ось тут трошки був рух, дуже мінімальний. І зараз я перевіряю, чи я не пошкодив, не пошкодив камінь. Камінь виглядає добре. Зараз я вже поставив назад в годинник, механізм, і тепер я дивлюсь, наскільки в мене рухається вверх-вниз pallet fork. Я бачу трошки рух, тобто він pallet fork свобідний. Я цього руху не бачив до того, до корекції. І тепер я додаю, накручую пружину. І зараз ми подивимося, як воно буде працювати. Ось, pallet fork скаче від одної шпильки до іншої, так як і повинно бути. Ось така мінімальна, мінімальна корекція і робить різницю між годинником, який працює і не працює. Як можна бачити, я поставив баланс годинник, годинник працює, я його змазав і зараз хочу, щоб він якийсь час походив перед тим, як я буду його регулювати. Якщо мені все сподобається, я його зберу до кінця. Тут залишилося поставити автоматичний механізм заводу і поставити годинник в корпус.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.